Доброго всім дня! Сад Мовенко знову вас вітає. Ось уже завершується наш розсадний сезон. Уже останні посилочки запаковуємо, відправляємо. І кожного разу, як пакую останні посилочки, думаю, що це все. Залишились уже останні замовлення, відправляю і все. Але знову йдуть дзвоночки, знову перезванюють замовники мої і відправляю, знову копаю. Бо сама розумію, що якщо навіть мені приспічило зараз, то я і зараз буду садити. Чому зараз набагато краще посадити, чим влітку, бо до літа ви вже будете мати свій посадковий матеріал. Ось що ми зараз відправляємо. До прикладу, ось дивіться, оце 30 штучок веселки. Ой, вибачаюсь, 40, бо тут чамора Турусі 30. Просто трошки вже запуталася. Да, чамора Турусі 30, а веселка ось 40 штучок. Подивіться, яка веселка. Незважаючи на те, що були морози, у неї навіть листочки приморозилися, перші квіти були приморожені. Ось зараз подивимося, бачите, перша квіточка йде чорна, зав'язі не було. Але яка веселка врожайна. Зараз я витягну один кущик, і ви подивитесь, гляньте, скільки у неї квітконосів, яка вона врожайна. Цей сорт іде нашої української селекції, ягода дуже смачна. Вона невелика, не така здоровлюча, як взяти, наприклад, Альба або Азія, але за смаковими якостями, за ароматом вона зовсім не поступається усім отим італійським сортам, а навіть вона краща і смачніша. Так, сорт Бігбой також наш старий любімчик. Ось дивіться, оце 30 кущиків. Я одною рукою ледь утримую цей пакуночок. Пегас, пізній сорт. Ну, на жаль, Пегас уже саджанців немає. Бігбоя також. Ось чамура Турусі, подивіться, яка красуня. Це пізній термін достигання, ягодки дуже здорові. І ось хочу вам показати, які тут саджанці, які листя. Вона дуже здорова, це навіть самий менший десь. Ось подивіться, які листя лопаті, які квітки здорові. Вон, листя здоровлюче. У нас зараз пішли дуже сильно дощі, на грядках стоїть вода, то вона трішки вже і у нас і колір змінила в листочках. Ой, прийдеться перепаковувати бумажечку. Так що ось такі наші рослиночки їдуть до вас. Чекайте. Дякую всім моїм замовникам за цей сезон, що ви довірили нам свої кошти, а ми вам свої саджанці.